Наступна наша стіл-тумба на продаж має висоту 84 см, довжина 1,15 м, 115 см довжина і глибина 70 см по боковій частині. Виконана із нержавіючої сталі, має дві полиці всередині, полиця глибиною 62 см кожна та розсувні дверцята. Стільниця тут зроблена, виконана із металу, металева стільниця, на ній можна розробляти товари, якщо ставити на нього досточки, або ж ставити іншу електротехніку для роботи, для зручної роботи. Сама стільниця тут довжиною 1,25 м і глибина її, так, стільниця вона з глибиною 72 см. Вона йде дещо ширша, ніж сам стіл тумба. Зараз покажу. Дверцята працюють ідеально, не клинять. Ось така вона всередині. Суцільна нержавіюча конструкція. Так, покажемо збоку. Ніде не бита, не ржава. Так, і задня частина відкрита, але тут є на кожній полиці бортики, і те, що ви будете ставити на полиці, не буде випадати. Ось такі екземпляри з'явились в продажі. Зараз будемо далі показувати нержавіючі мийки, столи. Ось у нас вже після покраски. Зараз будемо ставити, показувати в іншому відео.